Вправа 171. У записі чисел замість кількох цифр поставили зірочки. Порівняйте ці числа. Ну що ж, давайте будемо їх читати і порівнювати. Так, дивимося. В першому випадку у нас є зліва шестицифрове число і справа є шестицифрове число. Кількість розрядів у нас однакова. Шукаємо найстарший розряд, де вони відрізняються. Тут у нас трійки, трійки одинакові, тут у нас є 5 десятків тисяч, а тут у нас є 2 десятків тисяч. Так як 5 більше за 2, то і в цій нерівності ставимо знак більше. Тепер в другому прикладі зліва у нас 4 цифрове число, справа 3 цифрове число. Звичайно, що будь-яке 4-цифрове число більше за будь-яке 3-цифрове число. Тобто, давайте запишемо, що зліва у нас 4-цифрове, а справа у нас 3-цифрове. То ставимо знак тоді більше, там де більше цифр, більше розрядів. І ставимо знак відповідно більше. Ну що ж, ось таке завдання, як порівнювати числа. На цьому вправу завершено.